Як зіграти цей ритм? Я розумію, що це дуже непроста задачка, але це дуже корисно для координації, взагалі для вашого розвитку такі штуки розвивати. Тому у нас тут просто зараз репетиція. Да. Дивіться, що треба зробити. Це я кажу за ритм, котрий я вам скидував. Як його розбирати, такі складні ритми. Головне, треба спочатку розібратися, як він рахується. Тут, слава Богу, у нас все просто, тут всі 16, тобто раз та іта, два та іта, три та іта, че та іта. Все дуже просто. І далі ми розбиваємо по блокам. Ми не намагаємось відразу зіграти весь ритм, ми розбиваємо на 4 частини. Тобто наші стовпчики по 16, да, по 4 – це кожна частина. І перша частина у нас іде яка? Все. Слідкуємо за акцентами в хай-хеті, в малому і в бочці, да, які у нас ідуть акценти. Виходить так. Другий стовпчик, друга частина яка? Слідкуємо за акцентами. Далі ми поєднуємо наші дві частини, першу і другу. Дуже повільно, не треба поспішати. Коли ми змогли поєднати дві частини, вчимо третю. Третя трішки складніша, бо тут відкривається хай-хет, зверху там намальовано кружочок, і коли хрестик, він закривається ногою. І виходить так. Це третя частина. Разом перша, друга, третя. І так повільно це награємо. І остання частина, вона проста. Дивіться, коли хай-хет закривається. Він закривається не на другий удар, да, а на третій, тобто на че та і. Че та і. Че та і та. І тепер всі частини поєднуємо разом. І так ми поступово вчимо з вами дуже цікаві і прикольні ритми на координацію, котрі вас дуже класно будуть розвивати. Не бійтеся таких ритмів, це дуже круто для вашого розвитку.